Як батьки ми хочемо багато дати нашим дітям. Ми хочемо дати їм добрі умови для життя, ми хочемо їм дати добру освіту. Ми мріємо, що вони будуть мати в майбутньому добру професію. Але нам є теж дуже важливо дати нашим дітям щось, що є дуже важливо для щасливого життя. І допомогти дітям віднайти щось, що є дуже важливо для змістовного життя і для їхньої стійкості. І це окреслюється поняттям цінності. Цінності – це не те, що ми маємо. Цінності в такому визначенні психологічному – це те, як ми є. Це не про те, що мати, а про те, як бути, якою людиною ми хочемо бути, як ми хочемо жити своє життя, що визначає в ньому наші дії, що у ньому є найголовніше. І ми знаємо з досліджень, що цінності, вони справді є в основі щасливого, змістовного, плідного життя, і вони є в основі стресостійкості. Я люблю цю метафору, що цінності – це наче музика нашого серця. Коли ми є в зв'язку з своїми цінностями, ми так якби відчуваємо, що ми не можемо не танцювати своє життя. Ми знаємо свій танець, і ми повністю можемо віддатися йому, бо ми відчуваємо глибокий сенс у тому, що ми робимо, у тому, як ми живемо. Мені теж подобається ця метафора, що цінності – це наче зірка над дорогою нашого життя. Вона показує нам шлях, вона допомагає нам не заблукати на всіх складних перехрестях життя. Вона вказує напрямок, вона дає відчуття сенсу. І відтак ми, як батьки, маємо дуже важливе завдання допомогти дітям віднайти свою музику, віднайти свої цінності, віднайти своє призначення в цьому світі. І як ми можемо це зробити? Насамперед, знову ж таки, через наші дії і через наш приклад. Бо коли людина живе згідно своїх цінностей, вона звучить ними. І вони говорять, і її спосіб життя говорять значно сильніші, ніж будь-які проповіді, ніж будь-які повчання. Я можу поділитись маленьким особистим прикладом. Моя покійна бабця Стефанія, вона зовсім не була людиною, яка любила когось вчити, як жити. Але вона жила наповну. Вона жила просте, убоге життя на селі, в праці, в труднощах, але вона глибоко любила.
І я ні разу не пам'ятаю, щоб вона мені казала, що є сенсом її життя, чи що робить її щасливою, але це було очевидне, тому що вона вся сяяла любов'ю. І десь, коли я там привозив їй, вже як студент, відвідуючи там якусь шоколадку, бо вона дуже любила шоколад, то вона просто його брала, ломила, йшла по вулиці і ділилася з дітьми, і я бачив, яка вона щаслива. Щаслива, бо вона знає, що є велика радість в любові. Друга річ – це, звісно, говорити з дітьми, бо діти шукають правду. І наше завдання як батьків є таке просте і таке важливе водночас – помогти дітям бачити, де є правда, а де є неправда. І помогти дітям глибоко розуміти, що визначає сенс нашого життя. І для цього є безліч нагод, бо кожен день наші діти щось питають, щось осмислюють, над чимось задумуються. Я візьму лише як приклад, вони можуть запитатися, там, як вибрати роботу, чи чому ти, тату, вибрав цю професію. І ми можемо з ними ділитися, що в житті важливо вибирати професію не просто по тому, там, яка приносить кращий заробіток, але що професія – це те, що ми любимо робити. Професія – це теж те, що дає сенс нашому життю. І що ми можемо бути щасливі тільки тоді, коли ми справді робимо працю, яка, словами Сковороди, є сродна нашому серцю, тобто яка виходить з наших цінностей. І, звісно, нам треба створювати нагоди, щоб діти могли відкрити цінності через дію. Бо деколи найкраще пізнати певний танець ми можемо в той спосіб, щоб станцювати його. Деколи, коли ми запрошуємо дітей до певної активності, коли ми даємо їм можливість потурбуватися про інших, потурбуватись про потребуючих, вони можуть відкрити для себе оцю глибоку радість любові і служіння. І, звісно, нам дуже важливо підтримувати наших дітей, і, зокрема тоді, коли вони стають молодими людьми, в тому, щоб вони шукали. Не просто їм казати, ось, оце є цінностями, я хочу, щоб ти жив згідно цього, бо я твій тато і так має бути. А справді казати нашим дітям, щоб ми хочемо, щоб вони знайшли себе в цьому світі, щоб вони знайшли свою неповторну пісню і свій неповторний танець життя. І що ми віримо, що вони будуть шукати, може часом помилятися, але що ми хочемо, щоб це був їхній пошук і щоб це був їхній вільний вибір. Це є так важливо. Я дуже люблю цю легенду, яка є записана в одному з племен в Східній Африці.
Про те, що коли батьки відчувають покликання стати батьками, вони спершу йдуть до особливого священного дерева, під яким вони сидять у тиші, доки вони не почують пісню своєї дитини. І тоді з цією піснею вони можуть іти в своєму батьківстві, співати її в часі вагітності, пологів, в часі того, як дитина росте, щоб вона зрештою могла її навчитися і співати, і нести її крізь життя. І я думаю, ця легенда так глибоко і тонко передає цю інтимність стосунку батьки-діти, що ми вслуховуємося в таємницю життя наших дітей, що ми допомагаємо їм відкрити їхню неповторну пісню і прожити своє неповторне життя. Бо цінності – це є музика нашого серця. А коли ми чуємо музику свого серця, наше життя неминуче буде танцем.